Створимо модель пінгвіна. Видалимо куб, натиснувши клавішу Delete. Комбінація Shift-A. У меню обираємо Mesh U V Sphere. Натискаємо одиницю на нумпад клавіатурі, переходимо на вигляд спереду. Для комфортної роботи наблизимось до сфери, використовуючи інструменти навігації. Перемістимо сферу уздовж вісі Z. Комбінація G Z, переміщуємо мишку, клік для фіксації положення. Тепер необхідно видалити половину сфери. Для цього натискаємо Tab і переходимо у режим редагування. Клавіша Z, обираємо каркасний режим відображення. Протягуванням виділяємо вершини. Натискаємо Delete. У меню обираємо Vertices, тобто вершини. Тепер виділяємо лише нижній ряд вершин. Комбінація E Z, переміщуємо мишку для екструдування. По завершенні клікаємо лівою кнопкою. Гаряча клавіша F для утворення грані. Повернемось до відображення за замовчуванням. Натискаємо Z, у меню обираємо Solid. Tab для виходу з режиму редагування. До створеного об'єкта одразу застосуємо матеріал. Для того, щоб побачити результат, переключаємось у режим перегляду матеріалів. Переходимо на вкладку властивостей матеріалів. Створюємо новий. Змінюємо колір, клікнувши по прямокутнику біля напису «Базовий колір». Знімемо виділення з об'єкта, клікнувши у довільному, вільному від об'єктів місці сцени. Комбінація Shift-A. У меню обираємо Mesh Cylinder. Із циліндра змоделюємо кінцівки. Натиснемо клавішу S і перемістимо мишку для масштабування. Одиниця на нумпад клавіатурі для переходу на вигляд спереду. Ще трохи зменшимо циліндр. S Z для масштабування лише уздовж вісі Z. Тепер відмасштабуємо вздовж вісі X. Натискаємо сім на нумпад клавіатурі для оцінки результату на вигляді зверху. Клавіша G для переміщення. Ще трохи масштабування, тепер вже вздовж вісі Y. Перейдемо на вигляд зверху. Продублюємо об'єкт, натиснувши комбінацію Shift-D. Трохи перемістимо. Клік лівою кнопкою для підтвердження положення. Повертаємось до попереднього об'єкта. Виділяємо його. Створюємо матеріал. Змінюємо колір. Тепер необхідно створити симетричну копію даного об'єкта. Зробимо це за допомогою модифікатора, але спочатку для коректної його роботи необхідно застосувати усі зміни, які відбулися з циліндром. Натискаємо комбінацію контрол A, у меню обираємо All Transforms. Центр трансформації об'єкта перемістився у місце розташування три D курсора. Це нам і потрібно. Переходимо на вкладку модифікаторів. У списку обираємо Mirror.
Змінимо напрямок дії модифікатора. Застосуємо модифікатор, натиснувши комбінацію контрол A в момент, коли курсор знаходиться в області налаштувань параметрів модифікатора. Виділимо об'єкт і скористаємось прив'язкою для точного позиціонування. Обираємо прив'язку до граней. Натискаємо піктограму із зображенням магніту. Курсор переміщуємо на грань, до якої повинен прив'язатися об'єкт. Натискаємо комбінацію G Z. Натискаємо Enter для фіксації положення. Виділяємо наступний об'єкт. Розвернемо його навколо вісі Z. Комбінація R Z. З клавіатури вводимо значення дев'яносто. Натискаємо Enter. Переходимо на вигляд спереду. Натискаємо клавішу G, переміщуємо об'єкт. Тепер натискаємо трійку на нумпад клавіатурі і переходимо на вигляд справа. Також переміщуємо об'єкт, не забуваючи попередньо вимкнути дію прив'язки. Відмасштабуємо об'єкт по осі Z. Тепер по осі Y. І нарешті по осі X. Переглядаємо з різних ракурсів. За потреби вносимо корективи. На вигляді справа натискаємо клавішу R і повертаємо об'єкт на потрібний кут. Клавіша G для переміщення. Створимо новий матеріал. Оберемо у списку раніше створений для тулуба. Тепер застосуємо усі зміни. Як і в попередньому випадку, скористаємося модифікатором Mirror для віддзеркалення об'єкта по осі Y. Переглянемо результат. Комбінація контрол A для застосування модифікатора. Комбінація Shift A додаємо у сцену конус. Одразу повернемо його навколо вісі Y на дев'яносто градусів. Комбінація R, Y, дев'яносто, Enter. На вигляді справа масштабуємо об'єкт, скориставшись гарячою клавішою S. Натискаємо G Z. Переміщуємо об'єкт на потрібну висоту. За потреби знову масштабуємо. Переміщуємо уздовж вісі X. Масштабуючи і переміщуючи, намагаємося досягти бажаного результату. Створимо матеріал для конуса.
Знімемо виділення з об'єкта. Додамо у сцену сферу. Це буде майбутнє око. На вигляді справа здійснюємо масштабування. Комбінація G Z для переміщення. Тепер просто G. Переміщення уздовж вісі X. Створюємо новий матеріал. Задаємо колір. Контрол A, застосовуємо усі зміни. Для віддзеркалення знову скористаємося модифікатором. Застосуємо модифікатор. Додамо у сцену коло. Трохи змістимо його уздовж вісі X. Натиснемо Tab і перейдемо у режим редагування. Розвернемо коло навколо вісі Y на дев'яносто градусів. Натискаємо трійку на нумпад клавіатурі. Переходимо на вигляд справа. Наблизимося до об'єкта. Вийдемо із режиму редагування. Комбінація G Z для переміщення. S для масштабування. Трохи змістимо по вісі Z. Застосуємо зміни. Повернемо точку трансформації у центр об'єкта. Для цього клікаємо правою кнопкою миші. У меню обираємо Set Origin, Origin to Geometry. Знову вигляд справа. Режим редагування. Натиснемо двійку для вибору режиму роботи з ребрами. Виділяємо спочатку одне ребро. Потім натискаємо Shift і клікаємо ще по трьох ребрах, додаючи їх до виділення. Видаляємо їх, натиснувши Delete і обравши у меню Edges. Натискаємо одиницю для редагування вершин. Клавіша A для вибору усіх вершин. Розкриваємо меню редагування ребер. Обираємо Bridge Edge Loops, таким чином об'єднуючи вершини і створюючи грані. Виходимо з режиму редагування. Переміщуємо об'єкт уздовж вісі X. Обираємо модифікатор Shrink Wrap або обтягування. У вікні модифікатора обираємо піпетку. Клікаємо по об'єкту, який потрібно обтягнути. контрол A для застосування модифікатора. На вигляді справа масштабуємо об'єкт.
Додаємо модифікатор Solidify або потовщення. Застосуємо модифікатор. Створимо матеріал для цього об'єкта. Підберемо колір. Протягуванням виділимо усі об'єкти. Клік правою кнопкою миші. У меню обираємо Join або Об'єднати. Знову клік правою кнопкою миші. Перемістимо центр трансформації об'єкта. Тепер для зручності можна трохи перемістити модель. Додамо у сцену площину. Перейдемо на вигляд з камери. Відмасштабуємо площину. Скористаємось прив'язкою для розміщення пінгвіна на площині. Оберемо потрібний ракурс. Натиснемо клавішу N для виклику бокового меню. На вкладці View встановлюємо прапорець біля напису Camera to View. Використовуючи інструменти навігації, підбираємо потрібний ракурс. Знімаємо прапорець. Ще трохи масштабуємо площину, щоб у кадрі не залишилось незайнятого простору. Зберігаємо файл проєкту. Натискаємо клавішу еф дванадцять для рендеру зображення. Після цього можна його зберігати, але бачимо, що освітлення у сцені недостатнє і можна його підкоригувати. Тому закриваємо це вікно і трохи попрацюємо зі світлом. Продублюємо джерело світла, але перед цим вимкнемо дію прив'язки, оскільки вона буде заважати. Перейдемо на вигляд зверху. При виділеному джерелі світла натискаємо комбінацію Shift D, переміщуємо продубльоване джерело. Дублюємо ще раз. Перейдемо на вигляд з камери. Запустимо рендер. Результат вже кращий. Змінимо колір освітлення. Для того, щоб одразу бачити результат, перемикаємось на вигляд при рендері. За потреби змінюємо потужність ламп. Змінимо колір іншого джерела світла. Запустимо рендер. Все добре, але дуже чіткі тіні. Розмити їх можна, збільшуючи радіус джерела світла.
Запускаємо рендер ще раз. Тепер можемо зберігати зображення, змінивши за потреби його параметри та надавши файлу ім'я.